Багато українців і, в принципі, росіян говорять, що ми братські народи, тому що ми з ними схожі.
Це ну, собі не смішно?
Мені то смішно, але ще говорять так люди. Ми ж відрізняємось від них, правильно?
Ми джерело. Я просто хочу, щоб всі це зрозуміли. Все зародилося тут, в Україні. Ми є тими людьми, які були в голові Спочатку всього цього.
Спочатку.
А звідти вже іде княжество Литовське, Білорусь, всі ці оці слов'янські народи.
Як ти думаєш, вони через то хочуть нас вбити? Ну, бо по факту вони нас хочуть знищити повністю.
Ну, та, дивись, вони хочуть нас нищити завжди. Це не тільки зараз вони хочуть нас знищити. Вони нас нищили завжди.
Окей, чому нас?
Вони бояться того, що хтось стане краще за них. Хоча, знаєш, я кажу, це дуже дивна історія, маючи таку територію, маючи такі ресурси. От просто на тобі Україна.
Що далі?